Всесвітній день науки в ім'я миру та розвитку. У минулому році у Харківському національному університеті міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова діяли вісімнадцять міжнародних програм та проєктів. Це програми співпраці з університетами: Варненський вільний університет Чорноризця Храбра, Болгарія, Університет Гельсінкі, Фінляндія, Естонський університет природничих наук, Естонія, Ризький технічний університет, Латвія, Університет прикладних наук в місті Ниса, Польща, Будапештський університет технологій та економіки, Угорщина, Словацький технічний університет, Словаччина, Project Clim I D, Multilevel Local, National Region-Wide Education and Training in Climate Services, Climate Change Adaptation and Mitigation, Фінляндія, Іспанія, Естонія. Erasmus Jean Monnet Sustainable Urban Transport Policy in Europe, Римський університет Тор, Вергарта, Італія. Проєкт «Інноваційні міста. Кращі практики післявоєнної відбудови» спільно з університетом Лавборо, Великобританія. Проєкт з підготовки до післявоєнного відновлення України Building Ukrainian Cities Back from Their Ruins з університетом Лавборо, Великобританія. Проєкт Digital Solution to Maximize Readiness for Post-War Reconstruction of the Built Environment з університетом Лавборо, Великобританія. Проєкт Construction Management – управління в будівництві спільно з Чеською політехнікою. Каліфорнійський політехнічний державний університет, штат Каліфорнія, США. Університет Південного Іллінойсу, Едвардсвіль, штат Іллінойс, США. Проєкт ей ай ті Urban Mobility за підтримки Європейського інституту інновацій та технологій. Проєкт Solia Decision Space Educational Building, Університет Інсбрук, Австрія. Проєкт в рамках співпраці з Міжнародним агентством з атомної енергії МАГАТЕ, Австрія. Проєкт в рамках співпраці з Німецьким товариством міжнародного співробітництва джі ай зет, Німеччина. Програма Mitacs Globalink Research Internship, Канада. З квітня дві тисячі двадцять другого року спільно з університетом Лавборо реалізується проєкт «Рішення для підвищення готовності до післявоєнної реконструкції забудованого середовища» в рамках співробітництва України та Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії за підтримки компаній Cormac Consulting та ініціативи Twinning. Його результати будуть спрямовані на післявоєнну відбудову України.
В університеті реалізується міжнародний проєкт «Цифрові рішення для якісної підготовки до післявоєнного відновлення забудованого середовища», що має три складові, які по суті є окремими самостійними проєктами. Розробка планів мікромобільності з урахуванням найкращих європейських практик, розробка керівництва із застосування БІМ-технологій у будівництві та запровадження курсу з БІМ в університеті, дослідження можливостей використання три де-друку бетоном під час відбудови пошкоджених в ході бойових дій багатоповерхівок, що є особливо цінним, оскільки університет Лавборо є всесвітньо визнаним лідером у застосуванні цієї технології. У рамках такої співпраці команда із співробітників університету пройшла стажування в університеті Лавборо. одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року відбулася підсумкова конференція спільного україно-британського проєкту «Рішення для післявоєнної відбудови українських міст». Розширюється і зміцнюється співпраця з джі ай зет, як в межах багаторічного проєкту «Просування енергоефективності та імплементація директиви Є С про енергоефективність в Україні», так і за проєктом з розробки плану стійкої міської мобільності для міста Харкова, що реалізується спільно із компанією Dornier Consulting International. Харківським національним університетом міського господарства імені Бекетова підписано меморандум про взаємопорозуміння з Технічним університетом Шеннона, Республіка Ірландія. Реалізація меморандуму передбачає спільну участь у міжнародних програмах наукових досліджень, співпрацю у напрямі розвитку освітніх програм та приведення їх у відповідність до стандартів Є С. Досягнено домовленості про реалізацію проєктів у галузі енергоефективності, розвитку електромереж, альтернативних джерел енергії, автоматизації, брендингу міста, технологій у галузі медицини. У рамках співпраці Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова, Технічного університету Шеннона, Республіка Ірландія, Університету Лавборо, Великобританія, RAN European Union, Альянса семи університетів Є С, було реалізовано унікальний проєкт молодіжних ініціатив «Інноваційні міста. Кращі практики післявоєнної відбудови». Проєкт передбачав три місяці навчання, формування команд, розробку власної ідеї, оформлення та захист проєкту. На старті було відібрано сто п'ятдесят учасників, які змогли прослухати лекції від провідних архітекторів, будівельників, дизайнерів, топ-менеджерів, стартаперів, айтішників України, Британії, Німеччини, Австрії, Італії, Угорщини. сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року було проведено міжнародний хакатон «Покавуємо, відбудуємо», який дав старт другій хвилі проєкту.
Університетом за підтримки видавництва «Шпрінгер» у дві тисячі двадцять другому році започатковано щорічну міжнародну науково-практичну конференцію «Смарт-технології в міській інженерії», матеріали якої публікуються у виданнях з індексацією у наукометричній базі даних Scopus та Web of Science. Географія учасників вже охопила більше двадцяти країн світу: Україна, Великобританія, Чехія, Німеччина, Італія, Польща, Ізраїль, США, Мексика, Нігерія, Південна Африка, Індія, Швеція, Австрія, Іспанія та інші. У конференціях взяли участь майже шістсот науковців, у тому числі свої інноваційні розробки презентували всесвітньо відомі вчені практики. Доктор Бертран Пікард, засновник Solar Impulse Foundation, та доктор Девід Хенсон, засновник Hanson Robotics Limited. За результатами конкурсного відбору наукових, науково-технічних робіт та проєктів, що фінансуються за рахунок коштів рамкової програми Європейського Союзу з наукових досліджень та інновацій «Горизонт двадцять двадцять», вченим університету виконується проєкт «Розробка інтелектуальної енергоефективної системи централізованого теплопостачання з інтеграцією відновлювальних джерел енергії». Продовжується співпраця з міжнародним інноваційним холдингом «Сікорський Челендж». У фіналі цьогорічного конкурсу взяли участь п'ятдесят команд, серед яких п'ять проєктів провідних вчених ХНУМГ імені Бекетова. Команда проєкту «Біокерамічні скафолди для тканинної інженерії кістки» стала переможцем в конкурсі стартап-проєктів у номінації «Краще технологічне рішення стартапу» в секції «Біомедична інженерія та здоров'я людини» та була відзначена Президентським фондом Леоніда Кучми «Україна» і фондом «Коло». Команда проєкту HeartWise стала переможцем в конкурсі стартап-проєктів у номінації «Краще технологічне рішення стартапу» та посіла перше місце в секції «Енергетична та екологічна безпека. Зелена енергетика». Команди проєктів-переможців отримують підтримку від інноваційного холдингу «Сікорський Челендж» та його партнерів, укладають протоколи про наміри з інвесторами та розпочнуть підготовку до спільного виконання проєктів. Відзначаючи Міжнародний день науки та підводячи підсумки науково-дослідної співпраці університету із нашими міжнародними партнерами, доцільно сказати, що інновації є рушійною силою, вони мають бути спрямовані на покращення життя та комфорту людини, формування толерантності, взаємної поваги в ім'я миру та розвитку суспільства. Харківський національний університет міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова вітає вас з Всесвітнім днем науки в ім'я миру та розвитку.